Рік минув після Каховської трагедії. Її, недарма називають однією з таких найбільших катастроф на, щонайменше на водосховищах, на греблях, на гідроелектростанціях. Саме з точки зору умисних дій. Були порівняння з підривом Дніпрогесу совєтськими військами, потім німецькими окупантами. Ну і це, напевно, дійсно, це наступний такий великий інцидент, який трапився, аварія. Це саме підрив російськими окупантами Каховської ГЕС, Каховської дамби. Її наслідки деякі ми відразу побачили, деякі, я думаю, що ми будемо визначати і усвідомлювати вже з часом. Про всі мені важко говорити, але я можу сказати те, що стосується в рамках моєї компетенції, те, що я можу коментувати, це щонайменше пов'язані безпосередньо з водними ресурсами. Бо є, можна виділити різні блоки наслідків, це і наслідки для довкілля, і один великий блок, і наслідки, напевно, інше це техногенні, те, що принесла хвиля під час, вірніше, самої події, і там невздовзі, перший день-два, і наслідки, напевно, соціально-економічні, з якими прийдеться нашій країні ще тривалий час справлятися. Отже, стосовно наслідків для довкілля і для водних ресурсів, всі чудово розуміють, що Каховське водосховище, як вірно говорять, це трагедія, яка вже була в двох актах здійснена. Перший – це коли Каховське водосховище було побудовано. Це був надзвичайно трагічна подія для України і для нашого довкілля, для природньої спадщини, і в тому числі, і окрім того, вірніше, і для культурної спадщини. І другий акт цієї трагедії – це підрив дамби і спустошення Каховського водосховища. Водосховище виконувало важливу роль з точки зору забезпечення водними ресурсами півдня України, і також вже була певна встановлена екосистема, і як в самому водосховищі, так і в Нижньому Дніпрі. Ось підрив дамби, він по суті, призвів до такої карколомної зміни ситуації. Зокрема, велика площа водосховища. Це одне з найбільших водосховищ за площею, друге на Дніпрі і одне з найбільших загалом серед рівнинних водосховищ. Це водосховище різко втратило воду, втратило водну поверхню і відповідно змінилася гідрологічна обстановка. Ну і крім того, без води залишились не тільки населені пункти, які були прив'язані до водопостачання з Каховки чи з каналів, які беруть з Каховки, але й залишилась велика частина земель, які зрошувались за рахунок Каховського водосховища на лівому березі, на правому березі Дніпра. Тобто треба говорити, що зміна ця була, ну, скажімо так, достатньо глобальних масштабів набула, тому що змінився водний баланс на значній території півдня України. Те, що водосховище залишилось без того рівня води, в який тривалий час там знаходився, воно також призведе, воно вже почало призводити до зміни у режимі підземних вод, тому що ми розуміємо, що водосховище воно мало певний рівень свій, і падіння цього рівня призведе до зменшення інфільтрації поверхневих вод до підземних, і це, ну, викличе з часом певні зміни у режимі і в кількості підземних вод. Ну і, зокрема, про що говорили дуже багато на початку. Перша швидка реакція була багато в чому пов'язана також з безпекою Запорізької атомної станції, тому що ми розуміємо, що падіння рівня води в водосховищі, воно викликає ризики щонайменше до стану водойми охолоджувачів Запорізької атомної електростанції. Наразі там рівень води начебто підтримується, але, ну, ці ризики ніхто не відміняв. Ну і крім того, Є перестороги стосовно, якщо ми вже говоримо про падіння рівня підземних вод, то є перестороги стосовно негативного впливу на стійкість фундаментів споруд Запорізької атомної станції в зв'язку також з осушенням прилеглої до водосховища території, ну і, зокрема, ділянки, виробничої ділянки Запорізької атомної станції. Тут деякі впливи, вони так начебто очевидні, це повертаючись до вашого питання, вони от короткотермінові, а деякі вони можуть проявлятися з часом. Ну, але їх дослідження потребує можливості бути присутнім на цій території. Ну, а так як лівий берег, значна частина лівого берега Каховського водосховища колишнього продовжує бути окупованою, то, відповідно, в Україні немає можливості відслідковувати ту ситуацію, яка відбувається зараз на лівобережжі. Що стосується нижньої течії Дніпра після підриву дамби, після підриву ГЕС, ну, ми всі бачили, як пливуть будинки, зносились населені пункти, ну, особливо на лівому березі Дніпра. Знищено фактично було велику частину біорізноманіття в нижній течії Дніпра, тобто величезна хвиля пронеслася. Можна сказати, що навіть в Миколаєві, це вже Дніпробузький лиман, навіть верхів'я Бузького лиману, підйом рівня води досяг 1 метра і були затоплені прибережні території. Ну, а підйом рівня води в районі Херсона, там, за різними даними, становив десь близько 5-6 метрів. Ми бачили, як Олешки були затоплені, великий населений пункт, як люди ховалися на будинках, але, напевно, не всім людям вдалося втікти від цієї трагедії. Немає достовірних даних про загиблих, і в першу чергу на лівому березі, знову ж таки, через окупацію його. Але можемо припускати, що були і людські трагедії, і бачили, скільки багато людей, скільки люди багато спасали домашніх своїх улюбленців, тобто багато тварин загинуло, як домашніх, так і диких тварин загинуло, і все це опинилося під водами від Каховського водосховища. Ну і також були зруйновані багато індустріальних об'єктів, промислових, автозаправочні станції, електропідстанції, ну, всілякі різні склади там з зберіганням добрив, ядохімікатів. Тобто всі ці події, вони призвели до забруднення потужного водних ресурсів якби в самому Дніпрі, так і до забруднення прилягаючої території, ґрунтів, до забруднення підземних вод на цій території. Ну і також все це винесло у Чорне море, тому як екосистема Чорного моря, водна екосистема, вона значно постраждала. Ми бачили, як течія, яка виносить і будівлі, майно, все, що завгодно з Дніпра, все, що вода зруйнувала, вона досягала поступово спочатку наших міст Очаків, Южне, потім досягла Одеси, і потім навіть далі в бік Румунії, Болгарії переносилась, і які зміни, ну, несприятливі відбулися біля Одеси, які одесити, наші колеги, спостерігали в самому Чорному морі, в районі Одеси. Але, знову ж таки, значною частиною затоплений, якщо ми повертаємося до нижньої течії Дніпра, значною частиною затоплений був саме лівий берег, низький берег, бо правий берег все ж таки у нас високий, і там менша площа затоплення була, то лівий берег тут постраждав більше. Ну і слід очікувати, що наслідки після звільнення вони будуть уточнені, визначені, що вони будуть достатньо довготривалими, тому що багато об'єктів, знову ж таки, було зруйновано, і забруднюючих речовин разом з водами було поширено і по затопленій поверхні після відходу великої води ці забруднюючі речовини, вони залишились на поверхні ґрунтів чи могли мігрувати до ґрунтових вод. Ну і, звичайно, тут варто нагадати, що як в долині Дніпра, так і загалом на півдні України місцеве населення не в містах, а, наприклад, в селах чи там в цій місцевості багато дачних поселень використовують ґрунтові води для водопостачання, для питного, для господарчого. Тобто тут є ризик для якості таких вод в довгостроковій перспективі. І це надзвичайно Надзвичайно такий неприємний наслідок, особливо з точки зору того, що фактично зробити з цим, і якщо забруднення відбулося, фактично нічого неможливо. І прийдеться шукати нові джерела водопостачання або вживати забруднену воду, як у нас дуже багато на території України такого локального місцевого населення і робить, і вживає. Що стосується ще поверхневих вод, то слід зазначити, що затопленими також виявились і річки, які впадають у Дніпро в нижній течії. Ну, зокрема, річка Інгулець, можливо, бачили всі, що хвиля пішла і по річці Інгулець, і вони також були затоплені. Затоплена долина річки, ну і відповідно всі об'єкти, які були в долині, вони також зазнали впливу води. Звичайно, могли сформуватися такі осередки забруднення в результаті цієї катастрофи, які ми просто не можемо зараз виявити. Ну, зокрема, те, що ми говоримо про підтоплення території, якщо там були певні захоронення чи скотомогильники, не дай Боже, і вони були затоплені, і вони можуть активізуватися як такі джерела забруднення навколишнього середовища. Але виявлення поточної ситуації, потребує чимало зусиль, але в умовах несприятливої, да, такої небезпечної ситуації, тому що фактично по Дніпру йде лінія фронту, небезпекової ситуації, і наразі немає можливості достовірно визначити усі ті наслідки, про які ми говоримо як потенційні, які були спричинені підривом Каховської ГЕС і спустошенням Каховського водосховища. Ну, будемо сподіватися, що природа буде потрошки відновлюватись. Ми бачимо позитивні явища в ложі колишнього водосховища, де відновлюється достатньо активно біорізноманіття, формується ліс, неочікувано активно навіть для наших фахівців, ботаніків. Також будемо сподіватися, що нижня течія Дніпра яка фактично повертається, ну, наближається до, скажімо так, до повернення до ситуації, коли Каховське водосховище ще не існувало, бо вище за течією Дніпра розташоване Дніпровське водосховище, на якому, ну, побудовано Дніпрогес, і Дніпрогес вона вже існує майже 100 років. Тобто останніх, ну, скажімо так, від початку 30-х років минулого століття і до створення Каховського водосховища ситуація була така, ну, до якої ми зараз повертаємося без Каховського водосховища. Варто зазначити, що крім того, що водосховище Каховське, як я вже сказав, воно було достатньо велику площу займало, воно мало малу середню глибину і було одним з найменш ефективних з точки зору генерації електроенергії, як джерело електроенергії. Ну і зараз всі ці території, які були на незначних глибинах, вони відновлюються, на них відновлюється біорізноманіття, навіть деякі археологічні знахідки вже стали можливі після відходу води з Каховського водосховища. Ну і будемо сподіватися, що надалі ця територія не буде затоплена, що рішення буде більш мудре, більш раціональне, наближене до довкілля і людей, ну, як кажуть, environmental friendly, тобто більш довкільно дружнє рішення стосовно поводження всієї території. Ну, але, зокрема, для цього перша необхідна умова – це звільнення України і зачистка від московицької нечисті. Ну, я думаю, що далі ми знайдемо краще рішення до цієї території, ніж було реалізовано радянською владою. Ну, стосовно довгострокових наслідків, знову ж таки, якщо говорити про довкілля, ну, не про соціально-економічне середовище, тому що там, зрозуміло, треба перебудовувати всю економіку півдня України. Ну, рано чи пізно це все рівно треба було робити, скажімо так, бо питання спуску Каховського водосховища, воно, ну, фактично порушувалось від початку відновлення незалежності України.
І науковці говорили, що потрібно поступово зменшувати рівень і знаходити рішення, як економіці пристосуватися до цієї ситуації. Ну, зараз ми виявилися в таких екстремальних умовах, але водосховище вже спущене, і це великий виклик для України і для економіки, в тому числі багато говорять про зрошення. Ну, це виклик для зрошення, щоб зрошення також стало більш довкільно дружнім, тобто відмова від старих систем радянського типу, ще коли вода була фактично в необмежених кількостях, і над економікою зрошення не сильно задумались в тому плані, що можна було використовувати безліч води фактично і спокійно дешевими методами зрошувати, а не застосовувати там крапельне зрошення, яке застосовується фермерами на невеликих територіях, там, де немає, наприклад, доступу необмеженого до води. Тобто ми тут маємо перебудуватися і в водопостачанні, і водовідведенні також, тому що ми розуміємо, що Дніпро воно використовувалося, і Каховка в тому числі, Каховське водосховище використовувалося для скидів промислових вод, побутових вод, а великі промислові центри розташовані на берегах колишнього Каховського водосховища, це і саме Запоріжжя, і Нікополь, Марганець, інші міста великі. Також Миколаїв, наприклад, було водопостачання з Дніпра, великі канали брали початок з Дніпра, Північно-Кримський і Каховський канал, які не лише для зрошення використовувалися, для водопостачання, то саме Мелітополя, Бердянська, великих міст на півдні України. Тобто все це необхідно змінювати, і в тому числі ця відбудова, зміна, вона має бути трошки на інших засадах, на більш таких стійких до теперішнього клімату, до тих викликів, які пов'язані з кліматом засадах. Якщо говорити про довкіллєві ризики, ну, ми бачимо, що Чорне море значно постраждало в перші тижні, але поступово тих 20 кубокілометрів води, які там, можливо, трохи менше, які були скинуті, вони поглинули Чорним морем, і Чорне море воно відновлюється. Тобто водна екосистема все ж таки вона більш динамічна, наприклад, ніж ґрунти. І тут варто очікувати більш швидке відновлення. А ось з забрудненням ґрунтів, те, що відбулося, якщо воно відбулося, коли воно було зафіксовано, це, звичайно, буде дуже довготривала історія. І, знову ж таки, не завжди ми її зможемо навіть вирішити.
Якщо це мало місце, ну, але об'єктивно, що воно мало місце, просто потрібно час, доступ в першу чергу, потім час і ресурси, щоб це виявити. Ну і те саме стосується підземних вод, бо забруднення ґрунтів, якщо воно інтенсивне, воно супроводжується забрудненням підземних вод, і це забруднення його набагато важче буде подолати порівняно там з негативними змінами поверхневих вод, які є більш такими динамічними.